Навчання доволі гарне в мене, мені подобається, що змішана система. Е, Є лекції дистанційні, а практика очна.
З негативного, мабуть, те, що зараз дуже високі вимоги до абітурієнтів, тобто треба дуже високі бали, і я все більше чую, що все більше дітей не здали, все більше, все, все складніші завдання.
Є різні моменти, але кажучи саме за свою спеціальність і за свій факультет, то я вважаю, що це просто неймовірне місце. Мені дуже подобається рівень навчання тут.
Якщо загалом е, казати щось про освіту, то ось економічно-політичний стан, він пригнічує зараз освіту і реально якось е, важко навчатись, тому що е, більше студентів, ось якщо так дивитися навіть е, з тих студентів, які зі мною навчаються, вони думають про те, як, наприклад, знайти якийсь підробіток, аніж навчатися. Типу навчання відходить на задній план.